дев'ятнадцятого липня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, на думку науковців, в Єгипті знайшли Розетський камінь. Це зробив лейтенант французької армії П'єр Франсуа Бушар. Розетський камінь – це велика чорна гранітна плита, на якій викарбований указ від імені царя Птолемея п'ятого, виданий у Мемфісі сто дев'яносто шостого року до нашої ери. Текст написаний єгипетськими ієрогліфами, демотичним письмом та давньогрецькою мовою. Одна з найвідоміших та найважливіших археологічних знахідок усіх часів допомогла науковцям зрозуміти сенс єгипетських ієрогліфів. Нині Розетський камінь – експонат Британського музею. дев'ятнадцятого липня тисяча вісімсот двадцять другого року була зроблена перша у світі фотографія. Її автором став французький вчений і винахідник Жозеф Ньєпс. Фотографічне зображення, на жаль, не збереглося, але відома його назва – «Накритий стіл». Кілька років по тому Ньєпс зробив другий знімок – вид з вікна, котрий можна побачити і в наші дні. Аби отримати свої фото, вчений застосував авторський метод, відомий як геліографія. Витримка світлини тривала довгих вісім годин, тому фотографувати можна було тільки нерухомі предмети. З роками з'явились нові технології. Зараз для якісного знімка достатньо кількох секунд. Британському акторові Бенедикту Камбербетчу сьогодні сорок вісім. Його герої в кіно – це переважно генії. Проте і в реальному житті актор володіє високим рівнем інтелекту з показником ай к'ю сто п'ятдесят вісім. Найвідоміша його роль – легендарний детектив у культовому британському серіалі «Шерлок Холмс». Камбербетч – володар звання командора Ордена Британської імперії. тридцять років тому відбулася інавгурація другого президента України Леоніда Кучми. Урочисту церемонію провели у будівлі Верховної Ради. Новообраний президент дав присягу, поклавши руку на Пересопницьке Євангеліє. Леонід Кучма – перший, хто отримав державні символи президента. За його правління, а це два терміни, був ухвалений головний закон країни – Конституція України. А яким буде дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.